У ніч з 9 на 10 серпня невідомі пограбували народного депутата України, лідера Радикальної партії Олега Ляшка.
Це неможливо. І взяли тільки чемодан.
З його машини зловмисники забрали гроші, паспорт, посвідчення народного депутата та ідентифікаційний код. Також злочинці вкрали виборчий список Радикальної партії, який наступного дня потрібно було нести у ЦВК на реєстрацію. При цьому Олег Ляшко зазначив, що нічого іншого з машини не взяли. Зокрема, ключі від квартири і інші цінні речі залишились на місці.
А в тому чемодані посвідчення народного депутата моє, номер 204, мій паспорт, по-моєму, був закордонний паспорт, була довідка про ідентифікаційний код оригінал, бо нещодавно я в банк звертався, гроші і список кандидатів в народні депутати від Радикальної партії, з яким ми завтра мали йти до Центральної виборчої комісії реєструватися. Тобто цілком очевидно, що їх цікавило тільки те, що перешкодити моїй діяльності, бо ні паспорта, ні посвідчення, нічого немає. Навіть у те ж ЦВК зайти не можу.
А що цінного залишилось в машині?
Залишились, он гроші стоять, он стоїть водія, сумка із ключами, з грошима, айпад мій, он лежить у машині, не взяли айпад. Ключі від дому лежать, не взяли. Ну, це те, що я на перший погляд бачу. Тобто забрали тільки чемодан. Але цей чемодан насправді для мене це найцінніше, бо там документи, там посвідчення особи і там список кандидатів Радикальної партії.